Головне управління Державної податкової служби у Київській області повідомляє про необхідність сплати податків на нерухоме майно та земельного податку. Невиконання платниками податків своїх обов'язків щодо своєчасної та повної сплати податків та зборів несе відповідні наслідки, визначені діючим чинним законодавством України, а саме: нарахування пені за кожен день прострочення сплати податкового зобов'язання, стаття 129 Податкового кодексу України, нарахування штрафних санкцій у розмірі від 5 до 10% від суми податкового боргу. Крім того, контролюючий орган може накласти обтяження на майно боржника. Це може бути транспортні засоби та об'єкти нерухомого майна.
Фізичні особи мають можливість самостійно дізнатися про наявність або відсутність податкового боргу через електронний кабінет на сайті Державної податкової служби України. Щоб увійти до приватної частини кабінету, необхідно пройти електронну ідентифікацію. Це можна зробити за допомогою кваліфікованого електронного підпису КЕП або через мобільний застосунок Дія. У розділі «Стан розрахунків з бюджетом» користувач отримує доступ до своїх особових рахунків, де відображаються дані про податки, збори та інші обов'язкові платежі. Усі заборгованості перед бюджетом позначаються червоним кольором, що дозволяє швидко їх виявити. Крім того, за наявності КЕП можна скористатися мобільним додатком «Моя податкова». Через меню цього застосунку можна перевірити інформацію щодо податкових боргів. Також перевірити інформацію щодо наявності або відсутності податкового боргу можна за номерами телефонів, які ви знайдете в описі до цього відео.